Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні за вашим проханням ми малюємо...
Крайбейбі.
Так, хто вона лабубу? Напишіть нам в коментарях, подружка. І для початку нам знадобиться олівець.
Дякую.
І для початку намалюємо її голову. Це дуже легко. Ось так. Ось така в неї голова, да? Якось ось так. Давай малюй.
Это как у Майнкрафта.
Ось така в неї голова.
Мам.
Дивись, малюємо її зачіску. Дивись, ось така в неї зачіска. Один по центру, два. Потім малюємо її очі. Очі в неї плачуть, і ось такі в неї сумні бровки, да? Ось так намалюй.
Угу.
Ось такі в неї дуже сумні бровки. Бо вона в нас крайбейбі, а край це плакать. Отут в неї сльозка, так, ось така сльозка, кругленька, овальненька.
По-англійськи?
А тут в неї прям ціла велика ось така сльозка, да?
Мам, чомусь це не дуже схоже на крайбейбі.
Зараз буде. А тепер з'єднуємо, дивись, тут дуже легко, зараз ти побачиш сходство. Ось один і два. Один і два. І ось тут оця частина буде чорна, ми потім зафарбуємо, да?
Чомусь одне одне. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер малюй її носик, отакий кругленький.
Як це? Я не маю такого.
І отут в неї, ну це можна зразу буде потім фломастерами показати, коли наводить.
Ну, ластовиння.
Да, ластовині. І отут в неї ось такі щочки, ближче. Дивись, в неї ось такі щочки, і там в неї отакий ротик. Це як губка, як вона зробила ось так от. Як Майя робить. Да? Бачиш, це її така губка, і вона так.
Не дуже схоже на крайбейбі.
Не схожа? Мені здається, один в один, як крайбейбі. Тепер малюємо її шапочку. У всіх крайбейбі шапочки однакові.
Як це?
Отак от форми однакові, різного кольору, з різними доповненнями.
Ну, ні, вони з різними, ну, типу, вушками чи.
Угу. І тепер нам треба вирішити, яку саме крайбейбі ти будеш малювати. Ти яку хочеш?
Зайчика.
Рожевого зайчика, а я намалюю бджілку, щоб подарувати Майі. Так? Її вусики, як у бджілки. От одне вусико І друге вусико. А далі будемо вже кожен сам малювати собі костюм. Давай намалюємо їй базу, а кожен сам заповнить.
Але я не вмію.
Я зараз тобі покажу. В неї ось тут іде тіло ось таке.
Я запам'ятала, в мене бантик.
Ось тут спочатку тіло намалюй. Ось таке тіло. Ось такі ручки. Одна ручка.
Ні, в неї маленькі ручки.
Чи зробимо ось так.
Ну, я собі зробила отак.
Ну, як хочеш. У мене будуть отакі. Мені отакі ручки подобаються.
Мені ось так. Ну, яка би
Да. Ось так. Отакі ручки і ніжки.
я вибрала найпростішу.
Ось так. Дивись, ось так от ніжки помічаємо. І додамо ось так в неї там. Нехай буде трошки виділятися її ніжки. Мені здається, що це буде веселіше.
Блін.
Ось така у нас вийшла базова крайбейбі. А тепер ти до неї додавай її всякі фішечки. А в бджілці теж отут бантик, дивись, ось такий в неї йде, да?
Так, в неї бантик.
Ось тут такий бантик йде. Ось тут в неї йдуть ось такі білі гудзики. Отут в неї ручки відрізняються білим.
А в мене також?
Завершила малюнок.
Угу.
Тоді давай олівець і візьмемо чорний фломастер, щоб навести наш малюнок. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee. Посилання в першому коментарі. Коли закінчили наводити наш малюнок, візьмемо ластик і витримо все зайве. Коли витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок.
Ну що, мама, покажемо, як в нас вийшло.
Давай.